Нині церква возвіщає, що цей праздник всемірний по цілому світу, бо родилася в мір та, котру собі ізбрав за матір Месія Господь Христос. Іменно так, бо Божа Мати, пообіцявши дівство Господу Богу, взяла собі за мужа юридично Йосифа, но в той час, коли вона вже була замужем, юридично, но оберігала своє дівство, вдруг приходить архангел Гавриїл і возвіщає їй: радуйся, благодатний Господь з тобою, ти обріла благодать у Бога, і ти родиш сина. Він буде той самий Месія, котрого обіцяли пророки. Если бы Діва Марія сказала: ангеле, благодарю за доверие, но я хотіла би другий подвиг, смиренно би Архангел Гаврило дійшов, бо сам Бог ніколи не нарушає свободу волі чоловіка. Ми обладаємо свободною волею, як подобно Богу. Це божественні свойства. І церковні люди, віруючі люди, радуються і дякують Богу за такий дар. Люди нецерковні, слабі, безбожні, думають, що свобода – це безнаказаність, робити, що хочеш, а дар Божий життя і здоров'я можеш втоптати у землю гріхами, беззаконіями. Но, на щастя, Діва Марія відповіла: я раба Господня, най буде по слову твоєму. По-слав'янськи да буде по слову твоєму. Уточнивши, як вона родить Месію, і узнавши, що родить вона не з сімени мужа, а від Духа Святого, склонила главу, і з того часу вона стала матерю Господа. Но щоб прийти к тому, вона сама родилася від стареньких, но святих родителів. На старості літ Бог дарував, подарував і Якиму, і Анні радость велику. Так вони не просто родили дитинку, вони ще й подарували її Господу і привели її на введення во храм Єрусалимський. І так родилася во святих а також воспитувалася во святая святих. А потому Бог увидів її надзвичайно чистоє серце, за котроє пише, і ми співаємо у церкві, що вона чесніша від херувимов і славніша вища від серафимов. Іменно личний її подвиг зробив її здатною стати матерю Господа, і Господь призрів на її лице. Нині в посланні апостола Павла к філіппійцям у другій главі апостол Павел покликає нас, що ті люди, котрі стали християнами, дітьми Божіїми, котрим Бог обіцяє ісцелення їх природи через покаяння, через крещення, сповіді, причастя і духовний подвиг, обіцяє їм вернутися в Царство Боже, котроє утратили люди через непослух Адама і Єви, то акцентує нині Павел. У вас мають бути такі чувствування, які були во Христі Ісусі. Чувства подвига, готовності пожертвувати всім своїм раді Царства Божого. Авраам, коли Господь запросив у нього принести в жертву власного сина, не сумнівався, що Бог знає, що каже. І на той момент ангел остановив Авраама, готового принести в жертву сина свого, указав йому ягнятко, но этим самым показав величайшее доверие, віру Авраама Богу, яка вмінилася йому в праведність. І Христос, будучи образом Божиїм, не посчитав хищенням, будучи равним Богу, бо Син Божий, друге лице Святої Тройці, а три лиця во Святій Тройці єднакі, то Син Божий, коли зійшов з небес, прийняв нашу плоть, настав чоловіком, самого себе унизив, уничижив по-слав'янськи, прийняв образ раба, тобто земного чоловіка. Бог зійшов з небес і прийняв образ простого земного чоловіка, зробившись подобним людям. По виду став як чоловік, смирив себе, Був послушним даже до смерти і смертни кресної. Зато Бог і превозніс його, і дав йому ім'я вище всякого імени, оби перед іменем Ісуса Христа преклонилося всякое коліно небесних, земних і преісподніх, а всякий народ, всякий язик, оби ісповідував, що іменно Господь Ісус Христос Месія в славу Бога Отця. Краткое чтение апостола открыває перед нами величие милості Божої. Бог спас нас через віру во Христа Ісуса, но сам Він, Бог, узяв наше тіло, став як чоловіком, показав возможность спасения. І діло совершення, діло спасення совершив сам у собі, родивши нового чоловіка Христа по воскресенні. І тепер, хто хоче вернутися в Царство Божие, вірою во Христа Ісуса, через сповідь причастя, возростають духовно і причащається нового тіла і крові Христової. Ми також становимося, формуємося новими людьми, котрих Господь готує вернутися у Царство Божоє. А щоб ми ніколи не ослабівали, наші чувствування мають бути такі, як во Христі. Наші переживання, наші проблеми, наші думки мають бути завжди о Господі. Тому так в сьогоднішній день, коли святкуємо праздник Рождества Божої Матері, представляємо собі, яке велике благо Божа Мати дала роду людському. Радується, що ми православні унікально славимо Божу Матір, вмісті з тим дуже шкодуємо, що мільйони протестантів, сектантів откинули почитання Божої Матері доктринально, не просто на словах, так собі вписали у віру. Христа признають, а подвиг Божої Матері їм не цікавий. І тим самим показали, що і ім'я Ісуса для них у многих сектах змінилося із Бога чоловіка на простого великого. Коли випускають свої журнали єговісти, вони молодь призивають красного діту, все то кольорове, но скривають сатанізм у своєму ученню, котрий звучить так. Для них Христос не Бог, Христос простий чоловік. А це значить, що вони розрушають християнство. Вот почему і ми нині потверждаємо словами апостола Павла к філіппійцям, що він, будучи образом Божиїм, будучи равним Богу, зійшов з небес, унизив свій образ, подобним став як чоловік. Бо в другому місті написано, що подобним спасав подобноє. Іншого путі до серця Ісуса невозможно би було. А якщо би Господь, друге лице Святої Тройці, прилетів на якомусь апараті із космоса і роздав би всім Біблії, ніхто би не спасся, потому що не Біблія написана спасає. Спасає нас жива віра во Христа Ісуса, в Його єдиній канонічній церкві. І тому люди так переживають усі, канонічна ли ми церков, можемо ли молитися, як поступати, що робити в случаї такому чи такому. В людей розкольників, уніатів, сектантів такі вопроси не возникають, вони давно випали з церкви, з церкви Христової. Да, вони реєстровані в Мін'юсті, але ця реєстрація Мін'юсті не додає благодати. Вона просто фіксує земноє, а к небесному відношення немає. Мало того, замічено, що ще й негативно відноситься до небесного, благодатного ім'я, котрі канонічна церква. Ми сьогодні молимося: Божа Мати, в день Рождества Твого благослови, щоб і наші дівчатка, жони були на висоті святости, щоб кожна дівчинка уберегла свою чистоту, кожний юноша беріг би свою чистоту. Тобі нині, Божа Мати, ми співаємо чуждо матерям дівство. Дивно є бути матерями і дівами. І ще й більше є, і странно, удивительно дівчатам родити діти. А на тобі, Божа Мати, і одно, і другое зреалізувалося. Ти і Божа Мати родила Месію, оставилася діва, будучи і діва, родила Месію і осталася дівою. І мати, і діва. Дивні діла твої, Господи, як Бог милосердно і мудро спас род чоловіческий. І то так ясно нашим людям стало тисячу сто п'ятдесят років назад, Коли люди лишалися язичества, верталися до Христа, і церков, і весь народ наш преклонив коліна перед Господом, то нині у двадцять першому віці люди, котрі хваляться дипломами, в інтернеті повно інформації, а люди поголовно не інформовані або даже збиті з толку. О, сатана постарався. Мільйони, сотні мільйонів людей нині в світі так збиті з толку, як коли чоловіка осліплять, і чоловік бідний іде туди, куди його тягне полузрячий. Но церква православна дає нам зрення. І нас не будуть тягнути хоч куди. Ні в тупіки, ні в розколи, ні в различні секти. Наш народ все це проігнорував, показавши образець великої, славної віри Кирило-Мефодіївської, не Новгородської, не Московської, не, не, Восто-, не якоїсь там Волгоградської. У нас своя віра Кирило-Мефодіївська, православна. І нам завжди споминаємо з благодарністю патріарха сербського, котрий колись нас був патріарх до сорок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І донині, що удивительно і радосно, що канонічна територія сербського патріарха розпространяється аж до Захоня, до нашого Чопа, до Захоня на території Мадярщини. Тобто ми настільки близькі, що можемо перейти у любу з наших православних церквей у, в Європі, в Словакії, Чехії, Польщі, в Мадярщині і знайти там канонічну віру, канонічну церкву. Господи, благодарим Тебе, що і в центрі Ужгорода Ти нам поміг збудувати собор, котрий з вірою, любов'ю ми вот этот собор верхній присвятили собору Божої Матері. І по периметру у нас тут усі ікони Божої Матері. Бо ми іншої радості не маємо, як радуватися в общенні з Божою Матір'ю. І в нинішній день ми приносимо благодарення Богу і просимо Божої Матері поміч ніколи не ослабівати, держатися єдинства церкви, рости духовно, не лінуватися йти на сповіді причастя, держатися доброї, кріпкої віри, возростати во Христі, а в вічності разом зо святими, наслідувати Царство Божоє. Амінь.